Проясніть, будь ласка, по якій причині іде смак життя? Чи причина така сама, як в падіння?
זה נכון שאותה סיבה רק לקדם את האדם, היא מזמינה
Щоб допомогти нам, дякую. Рав, це вірно, що та причина тільки просунути людину,
מצב שבו
вона викликає стан, коли вище світіння зникає.
לכן כתוב מעלים בקודש ולא מורידים בקודש.
Тому написано, що підіймають зі святості, а не опускають.
מתחילת הבריאה ועד סוף הבריאה, כל התהליך שאנחנו עוברים חייב לעבור, ואנחנו יכולים לזרז את הזמנים, אבל לא המצבים.
З самого початку творіння, а не до кінця. Весь процес, що ми проходимо, це повинно відбутись, і ми повинні пройти, але тільки пришвидшувати часи, а не тільки самі стани.
ויכול להיות שנופלים בשנייה אחת, זה מספיק לנו.
Ну, можливо, що ми падаємо в одну секунду, і цього нам достатньо, а можливо, що проходить декілька місяців, і ми ще не можемо вийти з цього.
אבל יכול להיות שנופלים כמה חודשים ועדיין לא יכולים לצאת מזה. אבל כתוב שמזמנים את הזמנים, לקצר את הזמנים, אבל לא שאנחנו יכולים לשנות משהו.
Написано, що Ізраїль пришвидшує часи. Ми можемо скоротити часи, але не те, щоб ми могли змінити щось.
אלא כל שאדם עובר, הוא חייב לעבור במקום שלו במערכת אדם הראשון.
Але все, що людина проходить, людина повинна пройти у відповідності до місця в системі Адама Рішон.
לכן תקבלו בסבלנות ובהסכמה מראש, מה שעושה לטובה, ואני צריך רק להיות
Тому приймайте це з терпінням і відповідності завчасно. Те, що Творець робить, робить во благо, але я повинен цьому тільки брати участь всередині десятки з Творцем і як можна більше
בעשירייה, בבורא, וכמה שיותר להגיע כי ביטחון זה הליווי.
в устремлінні отримати впевненість, тому що впевненість – це є втілення.
אשקלון פרי.
Гаразд?